Вітаю всіх на своєму каналі, друзі! І пропоную вам сьогодні знову надзвичайно смачний та простий кекс, який ви просто не можете пропустити і обов'язково повинні приготувати. А це в мене сьогодні, <laughs> хотіла сказати, гарбузово-морквяно-горіховий кекс з чорносливом. Ну, дуже смачний він саме з чорносливом. Але якщо не любите чорнослив, можна додати родзинки або в'ялену журавлину. Також буде надзвичайно смачно з курагою. Тому купуйте те, що ви любите. Як завжди, такий хрумкий по краям і м'якесенький всередині. Ну, це дуже смачно, дуже ароматно. Я додавала сюди цедру мандарина, тому що в мене не було апельсинки. Смачно і з мандаринкою, і з апельсинкою. Ну це дуже смачно, тому давайте зі мною швидесенько його приготуємо. Смакота!
В кастрюльку я відправляю м'яке вершкове масло, додаю мед і відправляю все на плиту. Мені потрібно, щоб масло повністю розтопилося. Для тіста в чашу комбайна я відправляю яйця, цукор і буду все збивати. Сюди я додаю дрібку солі, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, цедру мандарина, можна апельсинку, і вливаю олію. І нікуди не поспішаючи, все гарненько перемішуємо. Вливаю охолоджене вершкове масло з медом і все гарно розмішаю. Додаю в тісто мелені горішки, в мене тут кешю та мигдалі, все перемішую. Додаю натерту моркву, перемішую все і відправляю сюди чорнослив. Мені залишилося до борошна додати розпушувач та просіяти все в тісто. І тісто буде готове. Тому трішки борошна розмішала і знову борошно і розмішую, щоб в мене була пишна та повітряна маса. Форму я застелила пергаментом і тепер сюди відправляю тісто. Випікатися він в мене буде 40 хвилин за температури 180 градусів. Відправляю в духовку.
У мене все готово. На 5 хвилин я його залишила в формі, потім дістала і відправила на решіточку, щоб кекс повністю в мене охолонув. І тепер прийшов час його нарешті розрізати. Ну а зараз покажу вам ось цю апетитну серединку. Ну гляньте, ну це ж просто смакота, тому обов'язково його приготуйте. Ось.